Добросовісно працюють, створюють робочі місця та підтримують захисників. У Державній податковій службі Прикарпаття підбили підсумки 2024-го. Відтак, до кінця року до бюджетів усіх рівнів від платників області планували залучити більше 37 мільярдів гривень податків та зборів.
З цієї суми 14,2 мільярди направляється до державного бюджету та спецфонду і майже 10,8 мільярдів до місцевих бюджетів області та 12,1 мільярд до Пенсійного фонду України. У порівнянні з надходженнями минулого року ця цифра зросте на понад 4 мільярди гривень.
З 2025 року для підприємців почнуть діяти новації, адже президент підписав закон про внесення змін, який набрав чинності з 1 грудня. Деякі норми запрацюють з 1 січня.
Законом передбачено, що з 1 грудня 2024 року застосовується підвищена ставка військового збору, а саме 5% по доходу у вигляді заробітної плати та будь-яких інших виплат, що здійснюють податкові агенти. Тобто ФОПи і юридичні особи на користь фізичних осіб. Тобто, починаючи з 1 грудня, всі підприємства, ФОПи, які будуть виплачувати заробітну плату чи будь-які інші доходи, які підлягають оподаткуванню, будуть оподатковуватися військовим збором у розмірі 5%. Залишається пільга для військовослужбовців і працівників Збройних сил.
Для них ставка військового збору залишається 1,5%, а для тих, хто виконує бойові завдання, залишили звільнення. Також з 1 січня податковий розрахунок 4ДФ буде подаватись щомісячно.
Тобто перший звіт за новими нормами вже має бути поданий за січень до 20 лютого 2025 року. Для фінансових компаній податок на прибуток збільшується з 18% до 25%. Для банків податок на прибуток збільшується і буде становити 50%. І, до речі, цих 50% по року, по річному декларуванню, банки за 2024 рік вже будуть платити 50% податок на прибуток. Запроваджено авансові внески по податку на прибуток, якщо власник або юридична особа, або ПДФО, якщо ФОП, до 20 числа за кожне місце роздрібної торгівлі пальним.
Розмір авансового внеску залежить від типу точки продажу та асортименту товару.
Якщо платник буде торгувати на АЗС лише пальним, 60 тисяч в місяць, 45 тисяч, якщо частка скрапленого газу буде складати 50% від загальної кількості проданого пального, і 30 тисяч це буде для тих заправок, тих точок роздрібної торгівлі, які торгують лише скрапленим газом.
Отже, АЗС повинні, тобто, якщо юридична особа має декілька автозаправних станцій, з кожної автозаправної станції буде платитися авансовий внесок.
Авансовий внесок з податку на прибуток також будуть зобов'язані сплачувати обміни валют. Сума залежить від їхнього місця розташування. До прикладу, це 600 євро для пунктів обміну в населених пунктах понад 50 тисяч осіб, окрім Києва.
700 євро для пунктів обміну в місті Києві і 200 євро для інших населених пунктів або за межами населених пунктів. Тобто всі обмінні пункти, які є сьогодні, вони всі будуть сплачувати авансові платежі. Для фізичних осіб теж зробили деякі уточнення щодо оподаткування отриманого доходу. Значить, звільнення від оподаткування фізосіб, які отримують благодійну допомогу з-за кордону, наприклад, виплати в Європі, дозволено не декларувати і не сплачувати податок.
Не оподатковуються й виплати, отримані за національним кешбеком. Є зміни і для фермерів та сільськогосподарських виробників, які сплачують мінімальне податкове зобов'язання.
Тепер воно не може становити менше як 700 гривень з одного гектара для будь-яких земель, а для земельних ділянок, у яких площа частки ріллі становить не менше 50%. І МПЗ буде 1400 гривень з одного гектара, якщо частка ріллі становить не менше 50%.
З 1 січня підприємців чекають й інші зміни.
Буде встановлено для ФОПів єдиного податку першої, другої і четвертої групи, буде встановлений розмір військового збору 10% від мінімальної заробітної плати, яка встановлена на 1 січня податкового звітного року. Зараз вона 800 гривень. І сплачувати будуть військовий збір щомісячно до 20 числа разом з єдиним податком. Для ФОПів третьої групи і для юридичних осіб третьої групи буде становити 1% від обсягу доходу.
Крім того, у 2025-му ФОП повертають обов'язкову сплату ЄСВ. А ще з 1 січня продавці будь-яких товарів чи послуг мають забезпечити платіжний термінал для здійснення безготівкових розрахунків з покупцями. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».